Мейбл, допоможи мені.
Оу, ти їй подобаєшся.
Венді, я горю.
Га? О, круто.
Сус! Чувак, почався найкращий момент. Принеси мені молока. Звичайно. Чудова ідея, агенте Тригер.
Пірна вежа — найкраще місце для стеження за цими дітлахами.
Я права, хлопчики. Я не знаю, Діпер. Не думаю, що мама з татом дозволять мені залишити Ведлза. Тобто, він занадто великий для того, щоб бути домашньою тваринкою.
Так, це буде проблемою. От якби ми могли його зменшити якимсь зменшувальним пристроєм.
Мамо, тато, це Ведлз, лиса морська свинка.
Ой, подивіться на цього малюка.
Ем, Діпер, що це?
Це гриб-мозговик. Якщо вірити щоденнику, він повинен збільшити мою мозкову активність.
Хм, тут був прихований напис. Будьте обережні, не переплутайте його з іншим грибом. Можливі побічні ефекти, галюцинації. Діпер, ти впевнений, що знайшов правильний гриб? Діпер.
Досить стежити за нами.
Так, залиш нас в спокій, бовдур.
Навіть якщо я відчеплюсь, хтось інший все одно буде дивитись на вас постійно.
Хтось ще? Але хто?
Благаю, не натискай на цю кнопку. Мейбл, швидше, зроби це.
Йоу. Ти ж не відступиш. Ти ж доросла дівчинка. Е, а де друга? Е, вибачте за запізнення. Що я пропустила? Ну, я не знаю, чи повинна я закрити цей портал. Після з'явилася дівчина, і ми чекали тебе, і, чесно кажучи,